Доброго всім дня. Не думав навіть знімати, бо це ось такий апарат. Ось о, сталь. Чого не чугуняві написала, а сталь ем ем а двісті п'ятдесят. Е, у них стандартна поломка, це шимка вилітає. Шимка топ двісті шістдесят чотири В Г і так далі, і так далі. Там можна заміняти. К Г чи Е Г, не, не пам'ятаю. По даташиту треба дивитися. От. Думаю, та по-бистрому заміню. У мене, кстати, завалялась була. Не завалялася, я колись купляв, тут одна довго лежала. Думаю, поставлю і все нормально буде. Ага, не тут то було. Е, значить, почну з кінця, так як я вже її зробив, бо і не, не починав знімати. Так, е, включаємо через лампу латер. Так, даємо напругу. вісімдесят вольт запустилося. Ну, даю сто двадцять, сто тридцять. Зараз скільки тут на виході. Подивимося. тридцять два вольта на виході. Даю двісті двадцять. Ну, через лампу все, правда. Так, двісті двадцять через лампу. Все світиться. п'ятдесят один вольт. Ну, нормально. А ну зараз без лампи. двісті двадцять п'ять вольт на вході. п'ятдесят вольт на виході. Зрозуміло. Так. Ну і тепер розкажу, що тут було. Буду розказувати на пальцях, бо вже все зроблено. Ну, це так, типу для себе, щоб не забути. Е, Олег з каналу Село і Сварка вже оборзел цей е, апарат, вірніше, обозрел. От, розказав, що про нього думає. Ну, я під'єдную, приєднуюсь до його. Е, він, е, ну, я не такий майстер, як Олег, я тут не дуже розбирався. А перший раз, як ремонтував, то я під'єднував дежурку таким чином. Ну, мінус кинув на мінус, ясне діло, а плюс кинув на сюди на плюс, а оце вимикач. Тут такий сигнальний, сигнальна кнопка вимикач. Там фішку зняв, а сюди під'єднав. Ну і заживив тільки дежурку. Система зворотнього зв'язку якогось і, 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 і запуску. Да, який зворотній зв'язок тут був, бо є оптопара. Тоді його не було, оптопари, то я на нього й не дивився. Бо толку з нього тут, тут не було оптопари, не було цих деталей. Тут трошки важче, ну не важче, а більш, Більше деталей тут. То Олег під'єднував, я ж дивився на відео, він плюс кинув сюди, ось не начебто, мінус сюди. Но плюс сюди, коли кидаєш, то ось йде на колектор транзистора, мінус на банки. Потім, коли релюха спрацьовує, то оцей плюс іде на... А куди він іде? Він іде, іде. А, він, ну, до, до цього йде, ладно. То я взяв, тупо випаяв транзистор, та ще й пасту перемазав, бо там пасти не було правильно, зробив. І почав, поміняв шимку. Він не запускається, там вентилятор дьок-дьок, вентилятор провірив, нормально працює. Ну, потім е- під'єднав сюди двадцять чотири вольта, запустилося вентилятор, все працює, сигнали є, але грілася оптопара. Оптопару поміняв, перестала вона грітися, вона там була підубитенька, але все рівно не запускається. Ну, все вже подивився, вже попіднімав діоди, думаю, ну може по двадцять чотири і по мінус, тут, мабуть, мінус двадцять чотири, бо А О сорок шість нуль шість є розкачки, транзистори. Ну, зборка. От. Думав, може воно садить. Ну, нічого, не запускається. Перевіряв, перевіряв, попіднімав ось діоди. Оце діод ер ес один ем. Це одноамперний тисячовольтовий діод. А оце ось отут стояв, стояв, стояв захисний діод двісті А. Ну, це більше, що СМАЙ двісті А. І зараз покажу, який він. Таких нема в продажу. Поставив діод пе шість ка е двісті п'ятдесят а це. Це двонаправлений. Можна було однонаправлений ставити. Я купив двонаправлений. В общем, що було? І поставив. І, ви бачите, запрацювало. Зараз покажу цей діод і шимку. Так, дивимося зразу. Оптопара. Ну, оптопара, я ж кажу, ну, вона нормально все працює, але грілася. Ну, ось, бачите, щось, щось нема. А ні, є. Ну, нормально все, але вона трошки, мабуть, щось з нею проблема була. Так, тепер оцей захисний діод дивимося в цю сторону п'ятсот сорок дев'ять мілівольт, а в цю сторону, видно ж, мабуть, отакого. Тут краще буде видно.
Ось. А в цю сторону. А, це в цю п'ятсот сорок дев'ять, а в цю ось. О, уже п'ятсот п'ятдесят один. А було тисячу з чимсь. Ось, бачите? Все, вже п'ятсот п'ятдесят один. А в цю сторону тисяча дев'ятсот сорок вісім, да. То я не так поставив, не видно було. Ну, ось. Тобто цей дохлий. І шимка. Ось на цю ногу двадцять сім мілівольт опір тут буде. Ось. Так. вісімнадцять ом опір. А там не повинно так бути, там нескінченність. Так що це? Зараза, кажу, апарат дешевий і питають, а що дорогий ремонт? Бо запчастини дорогі, а апарат дешевий. Якби апарат був коштував тисячі, тисяч п'ять, то так і ремонт начебто нормальний. А так, получається, що ну, не дуже вигодно ремонтувати. Оця мікросхема теж недешево коштує, її у нас нема, треба замовляти її. Так, кину на баласт цього малюка. Зразу щось включився, да, п'ятдесят два вольта. Це напруга. Так, мінімальний струм. Пішов в захист, щось жорстко він жарить. А ну-ка. Да, є антизаліп, типа, мабуть. Так. Зараз трохи більше дам струм. Нічого собі! То він сто десять, сто двадцять, сто двадцять п'ять ампер, сто тридцять ампер почти дає. Оце так, да. Ну, для нього вище криші. Правда, сварку не знімав, але треба віддати належне, що рутиловим електродом варить більш-менш нормально так. Більш м'якенько і та нормально. Ну, це косий міст. Мені подобається, як вони варять. Оце таке.